Олексій Козак через день їздить на роботу громадським транспортом. Чоловік каже, коли Івано-Франківщина була у червоній карантинній зоні, доводилось стояти на зупинці від 30 хвилин до години, щоб потрапити у маршрутку. Адже тоді пасажири їздили лише на місцях для сидіння. Зміні карантинних заходів чоловік радіє, адже від сьогодні у міському та внутрішньообласному транспорті пасажири можуть займати ще й 50% місць для стояння.
Я за таке рішення. Підтримую повністю його. І навіть 50% це цілком нормально, бо 100% забагато стоячих.
Франківець Михайло Перепічка каже, під час дії червоної зони карантину йому також не завжди вдавалося потрапити у громадський транспорт з першого разу. Тепер, сподівається, швидше добереться до місця призначення.
Люди сварилися, бо на водіїв вони не пускали їх в тролейбус. Хотіли їхати та запізнювалися. Тут було строго, не пускали, рахували, ходили по тролейбусі. Нормально 50%. Це небезпечно, нормально.
Водій міської маршрутки Володимир Боднар каже, пасажирів сьогодні було небагато, тож тих, хто мав би їздити на місцях для стояння, ще рахувати не доводилось.
У мене навіть не було всіх сидячих сьогодні. У мене не було пасажирів сидячих, а щоб рахувати 50% стоячих, то я не можу це вам зробити. Тому що в мене сидячих всіх не було. Ну як 50% рахувати? Думаю, що це неможливо.
Згідно з новими правилами адаптивного карантину у межах жовтого рівня заклади освіти не працюватимуть, якщо на самоізоляції через COVID-19 перебуває більше половини учнів та вчителів, а також якщо у когось із персоналу навчального закладу не буде довідки про вакцинацію хоча б першою дозою, розповідає директорка ліцею номер 3 Світлана Долгова. За її словами, у цьому закладі усі педагоги мають зелений ковід-сертифікат за виключенням двох працівників, які тимчасово щепитися не можуть. Також Світлана Долгова каже, що із запровадженням жовтої зони дозволяється проведення батьківських зборів та шкільних заходів із дотриманням маскового режиму та соціальної дистанції.
Вихід з червоної зони, ми зраділи, тому що нарешті на минулому тижні, в п'ятницю, ми змогли провести батьківські збори загальношкільні. По одному представнику від класів зібрали 41 клас, значить 41 людина батьківської громадськості, але це все одно дає можливість вже взаємодіяти з батьками. Не збираємо велику кількість дітей в залі, великі групи, але якщо хочуть, батьки за бажанням можуть скористатися нашою актовою залою з ялинкою і відсвяткувати цілим класом. Батьків ми просимо не приходити.
Відповідно до постанови Кабміну, у жовтій карантинній зоні можуть працювати кінотеатри, театри та інші заклади культури, спортивні та заклади харчування, якщо усі співробітники і відвідувачі матимуть зелений чи жовтий ковід-сертифікат, термін якого Кабмін скоротив до 30 днів з моменту щеплення. Також можна пред'явити негативний результат ПЛР чи експрес-тестування, чи сертифікат про одужання від COVID-19. Комерційний директор одного з франківських кінотеатрів Ярослав Кабин каже, що на вході наявність та чинність цих документів перевіряють працівники через QR-код у застосунку «Дія».
Серед таких важливих змін можна виділити тільки дві. Перша – це відвідувати кінотеатр і можна вже з однією дозою з жовтим сертифікатом, який діятиме тепер 30 днів замість 120. Працівники так само можуть працювати вже з жовтим сертифікатом, тобто з однією дозою. Ну і друга важлива зміна – це те, що наповнювати можна вже зали повністю, тобто розсадки 50 на 50% вже не буде.
Керівниця одного із ресторанів міста Світлана Пилипюк каже, сьогодні половина від усіх відвідувачів закладу мали жовтий сертифікат про вакцинацію, з яким не могли б прийти у ресторан в червоній зоні карантину.
У нас на обід була все одно повна заповненість, оскільки ми половину столів закладу забрали на час червоної зони, тому це, звичайно, було зменшена кількість гостей. Зараз в нас є майже повна посадка, як ви бачите, в закладі. Проте так і було під час червоної зони на обідній час. Як буде, це, напевно, треба дивитися вже ближче до вихідних і робити статистику по декількох днях.
Директор управління Держпродспоживслужби в області Роман Гурський сьогодні під час наради в голови ОДА нагадав про те, що МОЗ розширило перелік професій, представники яких підлягають обов'язковій вакцинації.
Тесту, який діє протягом 70
Цей наказ вступить у дію з 9 грудня.
З 9 грудня до обов'язковій вакцинації підлягають працівники підприємств, установ та організацій, що належать до сфери управління центральних органів виконавчої влади, установи і заклади, що надають соціальні послуги, закладів соціального захисту дітей та реабілітаційних центрів, і підприємств та установ організацій, які мають стратегічне значення для економіки і безпеки держави.
Нагадаємо, правила червоної зони карантину на Івано-Франківщині діяли з 30 жовтня. Ілона Захарук, Каріна Борисевич, Роман Кочержук, Ігор Попик, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.